Так, дивіться, прийшла я сьогодні в теплицю. Починаю першим ділом це виривати траву. Я сюди лише заходила поливати, тобто я не проривала траву, а також не пасинкувала, тобто, ну, десь приблизно тиждень. І ось нарешті дібралась сюди. Першим ділом це я вириваю траву, далі буду пасинкувати, показувати вам. Це вже не перший раз пасинкуємо ми. Мої підписники вже знають, що я показувала, як я підв'язую, як мені зручнесенько. І як пасинкувати треба. Тому я зараз вириваю ось таку велику траву, прориваю. Так, далі зараз також прориваю. І будемо пасинкувати. Взагалі пасинкувати треба кожних там декілька днів дивитися, наприклад, кожних три дні дивитися, якщо пасинки з'явилися, їх зразу прибирати, тому що вони тягнуть на себе силу. Але ось бачите, я не заходила і тепер зараз буду це все прибирати, можна сказати так. Навіть якщо пасинок вже доволі такий величесенький, ну не з розмір томату, а ось, наприклад, тут як його треба прибрати. Він буде зайвим. Я вже буду залишати пасинки вище. Тобто, наприклад, ось тут я вже залишу пасинок. Якщо він буде великим, я вже його залишу. А ось так, наприклад, ось тут чи ось тут знизу я їх відразу прибираю. Що, Лісюня? Ось, дивіться, прийшла до мене киця, моя помічниця Ліся. Прийшла допомагати. Да? Морся. Так, все, мені треба далі працювати. Потім гарно було б ще трохи землю взрихлити, але поки що, ну, щоб прибрати ось цей малесенький такий бур'янчик, щоб він не ріс. Але поки що ми лише пасинкуємо, підв'язуємо, а також прибираємо траву. Частина томатів, більшість у мене підв'язані. Ось бачите. Десь там, може, якісь, які поменші були, ще не підв'язані. Я, дивіться, відразу я прокручую. Це відразу от зайшла, дивлюся, о, томат, він підріс, треба його отак прокрутити. Підрізка, яка по ньому плестись почала.
О, все прибрала. Так, зараз буду показувати, як я ось цей кущик зараз трошки при... повбираю вже в нього такі якісь десь листя вкоротю, або ж пасинки приберу. Зараз покажу. Дивіться, по-перше, я дивлюся, що ось тут пасинок треба прибрати. Також я вкорочую листя, яке знизу. Що ще в нас тут? А, ось пасинок, залишаю ось такий пеньочок. Так, листя потрібно відразу в відро. Ось так. Все. Тобто я ще також дивлюся, якщо мені десь листячко якесь не подобається, я його також прибираю, можу вкоротити просто частково. І ось це також я вкорочую потрошечки. І ось так. Ось так у нас зараз томатик. Він підкручений і буде рости. Також дивіться, томати, які ми з вами підв'язували. Я вам показувала, як я їх перший раз пасинкувала. Ось саме на цих томатах я вам показувала. На цьому рядочку. Так, дивіться, все. Підкрутили. Дивимось нижче. Ось так я вам зараз покажу. Дивіться, ось тут невеличкий пасинок. Ось тут я приберу листячко, ось так, щоб ви побачили. Його треба прибрати. Нижче також пасинки. Їх також прибираємо. Ось взагалі. Пасинки не потрібні там. Взагалі. Ось так, прибрали. Далі дивимось. Тут нема, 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 нема. Ось тут вже, ви бачите, квіточки. Вже томатики будуть. Ось тут зараз вище покажу, він вже квітне. І ось так. Красивий ось такий кущик. Ось дивіться, показую наглядний приклад. Ну, чесно кажу, не заходила, щоб саме пропасинкувати і прорвати траву. Десь чи пів тижня, чи тиждень. Так, тут інший кущик. Коли я пасинкувала перший раз, він взагалі був ще невеличкий такий, ну як, не був ще таким, був меншим. Зараз я показую на ньому також. Так, траву відразу відкидаємо. Так, знизу обрізали, обрізали декілька листочків. Він ще не квітне, його зараз я підв'язати треба буде. Ну, в принципі, ось, все, сформоване. Пізніше я приберу цей листочок, далі цей. І ось так поступово буду, ем, так можна сказати, очищувати від листя саму рослинку. Тут я дивлюсь, пасинків нема просто. Пасинків ще нема, квіточок нема. Ну, якби видно, що, наприклад, ось так обережно, ось тут буде квіточка.
Але ще не квітне. Та й отак. Потрохи вже продвигаємось до кінця. О, зараз я вам навіть покажу, що це за томат В П один. Ось так позначаємо. Стоять ось такі таблички в нас в тепличці. Дивіться, підв'язані, попасинковані, красунчики просто. Дивіться. Ось така краса. Так, дивіться, хочу вам зараз показати сорт полуниці. Ось зараз я збираю. Цей сорт полуниці, він цілий рік родить може. Тобто ось зараз він у нас стигне сорт цієї полунички. Він може до пізньої осені ось так в відкритому ґрунті. Або в теплиці, якщо в теплиці, то тоді мені навіть здається, що цілий рік буде. Тобто ось так безпреривно можна збирати полуничку. Буває різного розміру, буває і поменше, є і побільше, є геть дуже такі красиві екземпляри, прям великі-великі такі. Ось зараз вам покажу, ще ось така. Вона, в неї особливість така. Зараз ось тут краще вам показати, дивіться, бачите? В неї як трошки синюватий листочок цей. Не листочок навіть, а хвостик від полунички. Трошки таким синявою віддає. Дивіться, ось зараз покажу, це прям, ну, така велика. Бачите, ось навіть не те, що синім, навіть фіолетовим ось таким віддає. Таке, вона дуже ароматна і дуже смачна. І за це мені подобається цей саме сорт. Ось зараз ще ось тут. Дивіться. Це почала збирати зараз з цього сорту, потім далі буду. Ось так потрошечки. Дивіться, ось тут прям така красива. І ось ще. Ось дивіться. Ось тут прямо так в ряд. Дивіться, це один сорт. Я зараз ще продовжу збирати. Також, дивіться, хочу показати, бачите, вуси. Вона пускає відразу вуси, я їх прибираю. Десь ось так є, пустила, вже вкорінилась, я не прибираю, я можу лише далі прищипнути. Я, наприклад, ось тут прищипну.
Ось так. Щоб воно далі не йшло. Ну, тут вже буде ще два кущика. Можна буде потім посадити десь в рядочок. Ось, дивіться. Така також крупнесенька. Дивіться, ось таку красуню зібрали. Декілька сортів, є більш менша така, є крупніша. Ось прийшла зараз ввечері, поливаю огірочки. Зараз ще треба. Дивіться, вже огірочки. Ось зараз полила. Дивіться, які красунчики. І кущики самі по собі гарнесенькі. Кактуси. Хто пам'ятає, я в минулому році казала, що я посадю. Дивіться, вони вкорінилися вже. Тобто, якщо вас цікавлять, вже можна вкорінені. Тобто не листочки і там думати, чи прийметься воно, чи ні. А ось дивіться, навіть квіточки вже є. Тобто в цьому році будуть квітнути. Скоріш за все, відправляти можна буде вже після того, як вони відквітнуть. Ну, я не знаю, як хто побажає. Зараз вам покажу, дивіться. Оце гілки так боляче коляться. Не уявляйте. Так, у мене тут ще киця ходить. Так, і ось такі красиві кактуси прийнялись вже. Можна буде відкопати вам і відправити поштою. Ось такі красунчики. Тому, кого цікавить, пишіть під відео. Якщо потрібно, можемо відкопати і в відео показати, яка в них коренева система. Ну, не думаю, що це потрібно, тому що видно, що воно прийнялось, воно збирається квітнути вже, багато листочків молодесеньких. Звісно, ось ці гілочки, через них цей кактус можна садити хоч як паркан. Тому що якщо хоч раз вколотися ось такою гілочкою, буде ще довго відчувати. Але він дуже класно квітне. Ось. Зараз йду, зі мною кицюня, Ліся. Хочу вам показати, як виглядає материнський кущ саме кактуса, від якого ми відсаджували і з якого вкоренилися оці листочки. Дивіться, які красиві великі листя. Бачите, он, з великого ось того листа все все почалося. Почав рости ось цей кактус, гігант. Скільки у нього Колючки великі. До речі, зараз вам покажу. Бачите, такі плямки трошечки. Це я вам зараз, знаєте, скажу чому. Він ем, якби зимуючий, морозостійкий, але є нюанс. У нас е, зим, зимою при... йшов сніг такий мокрий, і було дуже холодно. Був вітер, потім мороз, і він, можна сказати, він не те, що померз, але ось трошечки такі п'ятна по листу з'явилися. Тобто, якщо б ми накрили, ось цього не було б. Але так як він зимуючий, морозостійкий, ми його не накривали, і ось такі трошечки плямки з'явились. Але це він не боліє. Це не хвороба ніяка, це просто був дощ, можна навіть сказати, такий сніг мокрий. І було дуже холодно, був мороз. І ось так вийшло. Дивіться, той самий красунчик, який до мене так ластився, лазив по мені. Це він. Дивіться, як виріс. Лапки стали зеленими. Дивіться, інша курьоха. Красунечка моя. Змінила вже свій пушок на пір'ячко.